Так, доброго дня нам усім. Одіваю мікрофончик. Зараз правильно, щоб його одіти. Ну, ти подиви, і так, і так, не так, і так, не так. Щас, щас, щас. Одіну мікрофон, щоб чути було. Ось мікрофон не хоче вдіватися. Давайте так. Так, і сьогодні з вами подивимося. Зараз я трошки розкажу вам опять, опять про коментарі. Опять і снова. Там під останнім відео в коментарі якась Світлана Лях пише коментар. Да, Світлана Лях. У вас хозяева Америка. Тобто не здрасте тобі, не до свидання тобі. Зразу пише, що у вас хозяева Америка. І все. Без вопроса, без ответа. Тобто вона так вважає, що над нами Америка хозяева. Хочеться ж опять же сказати, вже ж <laughs> опять хочеться без емоцій сказати. Ну, опять же, як вийде. Так, це в мене свічечки стоять. Сьогодні люди заказали защиту і будуть дивитися відео, і мені треба, щоб вони трошки це все побачили, так що хай стоять. Хочеться сказати, Світлана Лях, уважаема чи не дуже уважаема. А вам би дуже хотілося, щоб ви були на місці Америки, щоб ви в наших хазяїнах оказалися. Чи чого вас так волнує, хто над нами хазяєва? Хочеться дуже хазяйнувати над Україною, так ви собі там раду не дасте. Тобто ви в себе ніякі не хазяєва. І що вам до України, і хто над нами хазяєва? Це нам рішати, хто нами хазяєва. І перед цим відео я казала, що хазяєва ми самі. Я хазяйка сама собі, своїй житті, своєму каналу, всьому, сама я хазяйка. І вас і біса через те, що ну, от, нема, ну, не знаходяться хазяїво, ну, не знаходяться, хто буде хазяйнувати над Україною. Хто ж буде хазяїном України? Понімаєте? Тому що от українці такі. Не дадуть вони, щоб над ними був хазяїн. Через що в нас і вибори проходять, як вони не проходять, ну проходять. Через те й міняються, так як міняються хазяїва. Ну, а вас це мучає. Вам це муляє і вас це мучає. Мабуть, дуже. Це все не по-вашому.
Да, може, по-своєму це, знаєш, як наша карма йде. Тим, що хочеться комусь над Україною взяти власть, а не виходить. І через що українці отак платять, як вони платять. За те, що, ну, не підчиняємося ми нікому. І дуже я сумніваюся, щоб комусь ми підчинилися. Чи Америці, чи тим більше Росії, білорусам, самі в собі отам наведіть. Да, через це, от бачиш, через це така плата. Гинуть наші люди, наші солдати, наші воїни. Понімаєш, тому що, ну, знаєш, проще може було покоритися комусь, і щоб був у нас хазяїн. А воно, бачиш, не такі ми люди. Бачиш, свобода прежде всього. І честь і хвала нашим воїнам. Такі, як вони в нас є, таких, мабуть, ніде більш немає. Да, і вам до наших хлопців, вам до наших воїнів, тобто вашим воїнам, дуже далеко. Дуже далеко. Бачиш, у нас воїни, ми й називаємо їх воїнами. Тобто солдати, воїни, ніхто цього не стісняється, це зараз гордо бути воїном, захисником в Україні. А у вас як називається? Там є канал в Росії, Козачка веде його, Козачка Таня. Як вони там збори об'являють? Нашим спортсменам. Так виходить, вам навіть ваших воїнів, солдат стидно називати воїнами. Вони у вас спортсмени. Об'являють збори нашим спортсменам, в кавичках. А чого не сказати просто, от хочемо допомогти нашій армії, там, якщо ви такі правильні, якщо ви такі умні. Стидно називати навіть своїх мужиків, пацанів воїнами, спортсмени. Отож ви такі спортсмени там всі і є. Ну і давайте подивимося, отак як коментар написаний був, що хоче нас Америка купила. Два слова, коротко і ясно, чи три. У вас хазяїва Америка. От давайте сьогодні подивимося Україна і Америка. Як карта покаже, хто кого куди купив, кого купив, за що купив, яка плата за те, що нас купили. Ну, от і подивимося. Давайте 5 карт візьмемо. Америка, Україна, ну і збоку припеку Росія. Як воно покаже. Звісно, от дивіться, от Америка дає шанс, якщо ми беремо Америка, Україна, Америка дає шанс Україні жити по-другому. Тобто з їхніх рук іде пентакль. Свого роду шанс для України жити по-другому. Тобто вона не піддержала, бо це та сама Америка Україну в цьому, ну, в тому, що відбувається. Що було б далі? Тобто свого роду це шанс по-другому. Да, колісниця, да, управляють вони, да, постараються допомагати, да, в упряжки вони зараз з Україною йдуть, от по картах іде, по колісниці. Да, вони в одній упряжці з Україною.
І слава Богу, що так і є. Що ця упряжка дає Україні шанс по-другому жити. Не так, як в Росії, в Білорусі, а по-другому жити людям України, українцям. Ну тобі Америка і цей. Да, туз мечей, понятно, що війна, понятно, що оружие відтіля йде. Той шанс теж, по тузу пентаклі, по тузу мечей, той шанс, ну як сказати, повністю перезагрузити Україну воєнному, ну, я маю в виду, що, ну, в воєнному відношенню, тобто там оружие, техніка, все. Тобто тут шанс теж переоружити. От карта техніка по колісниці, по тузу мечей, це саме оружие, ракети і все остальне. Да, по-другому, щоб не стріляли ми там з палок, або оружие, яке 17-го году осталося. А дійсно було друге оружие і шанс по-другому Україні жити. Тому що, як виходить, якщо ти мирний, то знайдуться на тебе козли, які не дуже мирні по своїй натурі, яким муляє. Чи Америка біля нас, там, хоч ми біля кого, де б ми не були, з ким би не були, це наше право. От тобі Америка і Україна йде, йдуть карти. Затягнули, затягнули примерно і Америку в цю ігру. По двойке пентаклі карта все одно, от бачиш, вона везде, як в будь-якому розкладі те, що зв'язано з Україною, все одно це ігра. Затягнули сюди і Америку, понятно, що, ну, а що б ми без оцих тузів, що б ми робили? Ну, от якщо б матеріально, якщо б туз пентаклі, не піддержка така ну, для України йшла. Опять же, от колісниця, оті бронетранспортери, танки, все, туз мечей, оті самі пушки, там, ракети і все остальне. Затягнули, затягнули. І тут не Америка затягнула в ігру цю, а ми затягнули Америку. Ну, тобто вони підтягнулися під те, що Росія почала до України якісь там пред'являти, не пред'являти, а пускати ракети по ній. Ну і карта Верховної Жриці. А Верховна Жриця — це карта тайна, покрита мраком. Хрен вам поняти, росіяни, чи русські, чи білоруські. Понімаєш, хрен вам поняти цю ігру. Ніколи ви не поймете. І все те, що розказують там по телевіденню, чи у вас там, чи де там ви не розказували, ніколи ви не поймете, що це таке і чого це так. Не понять вам ніколи українця. Не говоря вже там Америка, яка там біля України, яка йде помощником. Ну, от перша карта от характеризує примерно, ну, те, що ми, от Україна і Америка. От як воно дивиться? По тузу пентаклі. Свого роду для України Америка — це шанс вистояти. Прежде всього матеріальна сторона, да, оружие, все остальне. Кані, так воно і є. І ніхто це не скриває, і не Америка не скриває, ніхто не скриває. Того, що вони просто дали, ну як сказати, піддержку нам дали, руку помощи, от карта, рука помощи. От рука помощи в виді цього пентакля, вони дали цю помощь Україні. Хто знав, що було без цієї руки помощи? От тобі все. І Верховна Жриця, ну зараз подивимося ще, що за нею. Америці воно надо, страшне діло.
Просто що не осталася Америка в стороні і руку оцю протягнула до України. Звісно, Росії це не нравится. Звісно, якби ми сам на сам осталися із ними большими такими братями. Саме інтересне, що ніколи ж Америка не називала нас такими братями. Одної крові, в нас все одне, слов'яні, браття, один народ, одна мова чи разговор один. Америка ніколи це не казала. Ну, в итоге вийшло, що рука помощи пішла від Росії, від Америки до нас. І сторони Америки, якщо ми балакаємо, були й другі страны, держави, ну тут ми балакаємо за Америку. Тобто рука помощи прийшла до нас. А ну, Верховна Жриця, давайте подивимося, якщо відкриє воно, яка тут тайна може бути. Нема, ще не родилося, понімаєш? Не родилося для українця, для українки, для українця, от хазяїна. Не родилося ще такої людини, яка буде хазяйнувати. Можна сюди Америку плести, можна, ну, от лично моє мнення, без карт, лучше з Америкою дружити, чим з конченою Росією. От ви себе показали. Тут уже не того, що слова, просто так додумуюся, а того, що все те, що ви зробили, от воно маємо те, що маємо. Не більш, не менш. А ну, Верховна Жриця. Ну да, що тут тайна? Тайна тут не тайна, тут те, що допомагають вони вистояти нам. От бачиш, опять сімерка жезлів, один проти шести. Шість палок, якби от з такою силою країна справилась. Тобто навіть на нашого одного воїна йде шість воїнів їхніх. Тобто на нашу одну палку, оту, що він держить, от шість палок пхають у нього. Надо було, щоб і Америка в сторону відійшла і б сказала: "Ну там розбирайтесь, браття, між собою". Було б так красиво, ну для Росії було б це хорошо. Що далі? Ну, емоціонально, понімаєш, тут люди не те, що оружие, все, дійсно, ну, знаєш, як духовно, душевно, люди понімають, що з Україною зараз происходит. То дійсно по карті понімають люди, що от происходит з Росією. Ну да, з Росією не по путі. Що вони понімають? Що двоє, що п'ятерка пентаклів, що нам не, ну, не по одній дорозі йти. Тобто, якщо ми по одній дорозі йдемо, це те, що сліпий глухого чи каліка каліку веде з костилями, той, що без костилів, тобто один одного вести. Це дорога в нікуди. От вони поняли це, понімають, чи не поняли, а понімають це, що ну от куди? Ну куди? А саме більше це Росія понімає, що вони голодранці, ободранці. Інтересно було, якби як Україна була в цій карті. Голодранцем, ободранцем. Ну все. Карта дьявола. Біса, біса, біса. Тут саме більше, мені кажеться, от, мені кажеться, не мені кажеться, карта показує, що Росію це біса. От вона вроде дьявола, понімає, що, ну, як сказати, саме більше біса те, що, ну, Україні на помощь прийшли другі государства, страны.
От саме більше це біса. Понімаєш, вони по карті дьявола йдуть, що от бісики прям до дуріння йдуть. І, понімаєш, і вони не можуть з нами справитися по п'ятерки пентаклів, і ми їм не друзі. Тобто, ну, вони розуміють, що вони нічого не можуть дати для України, українцям. Те, що, от, ну як сказати, ну, те, що хоче українець, простий. От свободи там, щоб жити нормально, все, вони цього не, ну, чого вони повинні давати, ну фактично вони цього дати і не можуть. Тому що вони не розуміють, що це, як це і взагалі. Ну і тут карта победы. Ну що, ну, звісно, що з Америкою рука об руку ми получаємо цю победу. Ніде не діваємося, ми і тут ні, і карта не бреше, я не можу сказати, що тут Америка не зіграє роль свою, ту, що должна зіграти. Зіграє і Америка роль, і карта победы, шестерка жезлів. Все одно ми прийдемо до цієї перемоги, от опять же, через те, що нам в своє время от протягнули руку помощи в виді цього пентакля, от протягнули люди руку помощи. І карта це показує. От тобі Америка, хазяєва чи не хазяєва. Не хазяїна тут немає, нема тут карти, що вони хазяїва. Єдине, що просто люди посчитали нужним допомогти Україні. В цей момент і не оставити Україну з Росією сам на сам. І все. Давайте зараз цими ще візьмемо. Так, як завжди, 5 карт, подивимося. Хоч не з'їмо, ну понадкусуємо. Хоч не можемо достати Україну, ну хоч гадості будемо з усіх сторон гадостями. То Америка, то Польща, то ще хтось, то ще щось. Вам поучитися треба. В Америці, в Польщі, прежде всього в Україні поучитися, які тут люди. І все. Опять, якась жінка, жінка, все время по карті вилазить жінка, жінка. Ну, багата страна, понятно, що при карті в тому всьому багата страна, багаті діти ті, що там родяться в тій страні, багаті люди ті, що там. Багата страна, і дай Бог, щоб. Ну і бачиш, вона взяла, считай, Україну, оце ведмідь, оту дівчинку взяв, як під свою защиту. І як? Дай Бог за їм за це і здоров'я, і всього-всього, і всього-всього. Що вони не оставили от оцю дівчинку за цим ведмедем на сам на сам. І все. Ну, і бачиш, карта. Багато чого робиться, ну не показується. Карта лицо закривається, карта інкогніто. Тобто багато чого може зі сторони Америки робиться для України, ну воно не показується, воно не розказується, щось кажеться, щось не кажеться. І все те, що впереді йде, воно закрите, от закривається воно. Тобто так як лице оце закрите, так воно закрито від нас. Що йде, як іде, чого йде, от, чого в таке время йде. Тобто все вроде правильно, але все одно це від людей більше час закрито.
Ну, такий розклад, отакий ответ Світлані Лях. Так що ще не родилися, я думаю, не родилася людина, яка буде хазяїном України і українця, любого українця чи українки. Ні, самі собі ми хазяїни. Я вам вже було відео, я казала, що отак як візьміть, я з простого села, проста, проста, простісінька жінка, проста. Ну, щоб надо мною якісь тут хазяїни були, мабуть, би я не знімала те, що знімаю. Не знімаю тільки про Росію, про це і про Україну ми знімаємо, і балакаємо, і коментарі ніхто не закриває. Як хто вважає, той так і пише, той так і робить. Понімаєш? Так що не були б ми, якби були над нами хазяїни. Рот закрили б і сиділи б тут мовчки в тряпочку, сопіли і все. А, звісно, а ви подумайте, от подивіться той канал, якщо вам інтересно, Козачка, дневник козачки, в общем, щось там таке, козачка Таня. Як козачка Таня за год розбагатіла на цій війні. От Ютуб був, заробляла там 300, считай, підписчиків, жінка заробляла. Потім Ютуб у них одним махом там урізав все, все, що можна урізати, ж вони розказували. Як жінка за цей год і в круїзах, і по Дніпру, чи по Волгі, і по всьому, і дивани, і до диванів, і мототракторці, і все. І за що чого? За що того, що допомагає спортсменам, їхнім спортсменам. Додуматься, держава, ну от велика ж Росія, в лапках великі ви там, велика, і називати своїх, примерно, тих, що ви посилаєте ж на війну, ну, то есть, ну, йдуть вони ж, типа, фашизму тут уничтожать, спортсменами. Боже, що ви за люди? Ви не можете називати, от якщо воно називається воїн, там, чи солдат, чи там хто б він там не називався, чого ви не називаєте своїми словами? Поможемо спортсменам своїм. Так за цю помощь там і міліція тягала і все. Як люди, от якщо примерно отакі там у вас усі, як козачка Таня, Боже, вам не треба там і враги, ви самі себе обмахаєте, об'єгорите і все остальне. Так і головне, ще лізуть з якимись там совєтами, з тими, що от Америка, у вас хазяєва Америка. А вас хто? Такі, як Таня Козачка. Зайдіть і подивіться, за год писали там їй підписники її, що як ти хорошо цей год прожила. Вся в достатках. Це при тому, що типа СВО в них іде, війна. Син служив в армії, прийшов, ніхто його на війну не посилає. Дома сидить, работає дома. А хтось десь когось ловить і на війну відправляє. Бо Таня, видать, по Ютубу там правильну політику веде. Ото ви всі такі. Ото в цьому ви й заключаєтеся, що двойні стандарти, двойне все. Я така патріотка, така патріотка, чого сина з армії туди не забрали? Патріотка. Чого дома сидить біля коров? Чого пацанів без армії, без нічого, там, як ну, розказують, вони в плен попадають, їх ловлять і туди відправляють. Чого людина за год так, отак хорошо зажила? Це ж їхні кацапи ж кацапки пишуть. Росіяни пишуть їй, росіянки, що як ти хорошо, як в тебе цей год замечательно пройшов. Отак треба вміти. Отак. От тобі, оце в цьому всьому ви і є. Не треба вам і врага, не треба вам нікого. Отакі знутрі вас і Спортсменам, на помощь спортсменам. Помощь спортсменам. Ну і собирайте собі на помощь спортсменам. І ждіть своїх спортсменів додому, знаєте ви в чому. Ну і все, на цьому все.